Друга часть. Підходить нормально. Колеса поки що в воздусі, думаю, буде бетон. То це от. То він те саме. У мене ще одна така переноска, яку бабулі робив. І вона нормально втикається. Ну, зараз я виключу насос, тоді цю включу. От. І отак ми будемо. Ну, там вода стоїть, а тут нема води. Буду сюди лити. Завтра знов дощ. Ну, включав, робить хорошо. А це від фури. О, обламана защита. Десь потеряв хтось. І так воно валялося. Короче. А я забрав. Думаю, кусок пластика, прикольно. Думаю, але думаю, нащо, нащо? Ну, тепер я знаю нащо. Просто, ну, теоретично. Теоретично так має бути ідеально. Прив'язав. Може, ще б в ідеалі змазати, не знаю, отработкою, щоб воно не приставало. Ну, таке. Вот. А шланг з'єднувача довго шукав. З'єднав ще одну. Під самий верх просто. Тут би купатися в рувімчику. Ну, вивів аж за хату на другу сторону, бо куди? То я вон іду, вгрузаю. І от це, считай, що там половина, тут ціла хата. І такий нехилий напор іде. Бо. Ну. Даже можна ще й поливати. Землю змивати з камня. Що цікаво, вода біжить. Ну, від хати там метр якийсь є. Тут сухо. І тут сухо. <laughs> Куди йде? Сухо. Ну, кудись уходить. Ну, тут же я на возвишеність пішов. Каменюки, бамбули, не знаю, куди їх буду совати. Буду возити тачкою та кидати в яму. Ой. Ці самі великі, то взагалі без поняття. Ой.